Нашій бабушці Котовській Надії Лактіонівні сто два роки, у травні буде сто три. Вона все життя працювала, дітей п'ятеро виховала.
Надія Котовська із села Черняхівка народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Коли почався Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, їй було дев'ять років.
Голодали, не було що їсти, позабирали все. Була колективізація. Повыбирали все, батько мой вывез, все з двору, зерно повывозили, все, корову украли в колхоз. Мама пошла доить, нема корови. Мы давай плакать, кричать, а що нам поможет?
Пригадує, поки не забрали корову, молоко обмінювали на макуху. Це пресоване насіння соняшника після вичавлення олії. Також їли траву та цвіт акації.
Продаст купит макухи. И там по кусочку макухи поели, бурьян разный ели. Батько помер зимою. Мама осталася з нами одна. Умерла ще девочка та маленька. Потом ще одна вмерла.
Донька довгожительки Валентина каже, коли мама була молодша, розповідала про пережитий Голодомор. Нині вже не все пам'ятає.
У мами в родині було шестеро дітей. Один хлопчик помер маленьким, вона його не пам'ятає. Брата Колю вона пам'ятає, йому було сімнадцять років, він був старший за маму, і вона з ними в школу ходила, розповідала. І сестричка на дев'ять років за маму старша була. І двоє маленьких сестричок, одна в п'ять років наїлася вишень в Голодомор зелених і померла, а друга в неї під боком померла сім років, Марія. От. І лишилися вони втроєм – мама, бабушка і тьотя.
До п'ятдесяти років Надія Котовська пропрацювала у колгоспі на різних роботах у селі Черняхівка. Тут зустріла й перемогу у Другій світовій війні. Це світлина двадцятирічної Надії, зроблена у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Ми на роботі, я молода була, і такі дівчонки, як я, робили ми на степу, коровами волочили.
Бачим, едем, едет этот верховой и кричит: «Победа!» Ой, Господи.
На пенсії Надія Котовська з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Виховала п'ятьох дітей, має чотирнадцять онуків та дев'ятнадцять правнуків. Каже, ще у дев'яносто п'ять років поралася по господарству і працювала на городі. Нині без допомоги рідних обійтися не може. Каже, слідкувати за тим, що відбувається в Україні, їй важко. З війни чекає правнука та двох онуків. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.